Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами п'ятниця, а це значить, що у нас розвиток мовлення з елементами грамоти. Тема нашого заняття: ми будемо вивчати з вами наголос. Людина працею славна. На цьому добре знаємось і праці не цураємось. Працьовиті ми, малята, любимо вчитися і гратися. Сьогодні граматику будемо вивчати. Усі завдання нам з вами подолати. Пограємо з вами в гру «Назви перший звук у слові». Будемо вчитися виокремлювати перший звук, який знаходиться в певному слові. Я буду вам показувати ілюстрації з альбому «Професії». Будемо разом називати професії та виділяти перший звук в слові в кожній професії. Погляньте уважно на першу ілюстрацію. Що це за професія? Здогадались? Так, правильно, це лікар. Давайте з вами скажемо, який перший звук у слові лікар? Правильно, це звук Л. Він стоїть перший, на початку в цьому слові. Дивимось далі. Наступна професія. Так, розглянемо цю ілюстрацію. Хто ж це в нас? Так, це художник. Який перший звук у слові художник? Так, це звук Х. Він стоїть на початку в цьому слові. Наступна професія – це професія перукар. Який перший звук у слові перукар? Так, це звук П. Він стоїть на початку в цьому слові. Наступна професія – професія кухар. Давайте разом скажемо кухар. Який перший звук ми чуємо в цьому слові? Так, це звук К. Він перший. Які ж у нас ще є професії? Уважно подивіться, що це за професія? Це професія швачка. Разом скажемо швачка. Який ми чуємо перший звук у цьому слові? Це звук Ш. Він найперший. Так, ще в нас є така професія. Моряк. Скажемо моряк. Який перший звук? Звук М. Він стоїть найперший.
Також є в нас така професія будівельник. Разом промовимо. Будівельник. Перший звук Б. Так. Наступна професія прибиральниця. Разом скажемо. Прибиральниця. Перший звук, який ми чуємо в цьому слові, звук П. Так, переходимо до іншої професії. Є така професія садівник. Сказали разом. Садівник. Який перший звук чуємо в цьому слові? Так, це звук С. Він найперший стоїть. Наступна професія футболіст. Сказали разом. Футболіст. Перший звук у нас Ф. Найперший в цьому слові. І в нас залишилась ще одна ілюстрація. Це професія музикант. В цьому слові звук М стоїть найперший. У кожному слові один склад завжди вимовляється сильніше. А щоб легше було визначити, який склад у слові вимовляється сильніше, нам треба з вами слово покликати. Погляньте на екран, якою саме фішкою позначається наголос. Наголос – це наш друг та помічник.